Отож, доброго дня. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які є режими перегляду слайдів, так, і режими роботи редактора презентацій. Ну, по-перше, на що нам потрібно звернути увагу. В загальному ми можемо побачити тут декілька режимів, і вони всі знаходяться в нижній частині панелі інструментів, яку ви можете побачити ось тут знизу. Так, отож, давайте розглянемо чотири найбільш поширені режими роботи слайдами. Перший режим – це звичайний, коли ми бачимо на цьому вікні слайд, над яким ми працюємо, бачимо послідовність слайдів нашої презентації, ну і відповідно ми можемо редагувати елементи нашого слайду, клікнувши на схемі, ми можемо перейти до наступного слайду і далі з ним працювати. Ну, з цим режимом, як правило, всі стикаються, коли працюють безпосередньо над створенням презентації. Наступний режим – це режим, який називається сортувальник слайдів. Так, він у нас має вже зовсім трошки інший вигляд. Відповідно, у нас презентація відкривається таким чином, щоб ми могли побачити всі слайди, які в нас є. Ну і, відповідно, сама назва підказує нам на те, що в цьому режимі ми можемо сортувати наші слайди відповідно до послідовності нашого виступу. Так? Тобто я собі можу от переміщати слайди між собою. Вони досить таки легко і зручно, можна виділяти декілька слайдів, переміщати, так, і встановлювати собі ось цю структурну презентацію. Це зручно в тому випадку, якщо в нас дуже великі презентації, які займають там більше там, двадцяти-тридцяти слайдів, і ми, щоб переміщати ці всі елементи, нам в звичайному режимі це не є зручним. Далі режим, який називається подання читання. В такому випадку, коли ми включаємо нашу презен... наш ось цей режим, ми можемо бачити, як у нас виглядатиме презентація, так, і ми можемо собі читати і переключати ці відповідні слайди. Так, ще раз. От бачите, відкрилося, і відповідно воно так, як в режимі презентації буде відображатися. Єдине, що тут не буде ніяких задано елементів там анімації, переходів і так далі. Тут ми просто дивимося, як наш слайд буде виглядати на презентації, і прочитати інформацію з цього слайду, щоб зрозуміти, чи вона є читабельною, чи там слухачі і глядачі зможуть ці елементи побачити.
І останній режим, так, це режим, який називається в нас, так, ось він є, показ слайдів. Він у нас працює наступним чином. В одному вікні, так, як правило, відкривається демонстрація, як звичайно, при показі слайдів, при презентації, а в іншому відкривається елемент, який дозволяє нам е, налаштувати панель показу слайдів. Тут ми можемо якісь додаткові елементи використовувати, наприклад, ми можемо за допомогою інструмента лазерний вказівник вказувати, що там у нас, який елемент слайду нас цікавить. Так. Можемо за допомогою пера обводити під час презентації якісь важливі елементи. Можемо виділяти щось, так, якщо нам потрібно, або викреслювати за допомогою елемента маркер. Ну і тут вибирати колір. За допомогою гумки ми можемо стерти те, що в нас там було. Ну і відповідно переходити між слайдами. Так? Тобто от ми перейшли на другий. Причому ми бачимо, що тут у нас показується цей слайд, який в нас зараз є, час, скільки ми презентуємо, і який в нас буде наступний слайд. Також у нас тут є елемент, який дозволяє переглянути всі слайди, тобто ми можемо під час презентації безпосередньо бачити всі слайди і по конкрет-, на конкретний переміщатися. Елементи збільшення дозволяють збільшити якийсь конкретний елемент слайду. Так, от я собі під час презентації хочу тут збільшити, показати, і цей елемент в мене буде збільшуватись. Також є в нас кнопка, яка дозволяє відключити показ, так, тобто, щоб на дисплеї, де ви презентуєте, не було ніякого відображення, ніякого цього, ну, наприклад, там в перерві між презентаціями чи в перерві між вашою презентацією і наступною, ви можете ось цим елементом перекрити дисплей, який буде на презентації видно. Ну і тут далі є додаткові параметри, які тут дозволяють нам встановлювати якісь значення екрана, чи він чорний, чи білий, приховувати режим доповідача, тобто, щоб ось цього режиму не було, а щоб ми бачили то, що будуть бачити наші ті, перед ким ми презентуємо. Ну і далі в нас тут є елемент завершити показ слайдів, щоб це у нас завершилось. Так? І в результаті, відповідно, ми переходимо в цей режим, який в нас був.
Так, ну, це є такі основні елементи з режимом перегляду вашої презентації. Так, тут ще ми можемо е, працювати там в режимі показу слайдів, так, коли запускаємо презентацію. Е, І тут включати, можемо включати режим показу з поточного на, чи з початку і так далі, але в загальному, відповідно, основна елемент, основний елемент це в нас ось такий. Ну, дякую за увагу. Надіюсь, що ця інформація була для вас корисною.